Нам потрібно оформити титульну сторінку згідно вимог. На екрані є зразок, і ось за таким принципом ми повинні виконати створення титульної сторінки. Зверніть увагу, Міністерство освіти і науки України, всі літери великі. Тут запропоновано 18-й, але ми пам'ятаємо, що стандартно 14-й. Далі, назва навчального закладу Звягельський політехнічний фаховий коледж. Теж має бути 14-й. Звіт з практичних робіт з дисципліни, тобто тут має бути назва реферату вашого, по темі якій ви маєте це вказати. І після виділення пропав елемент, де можна змінити розмір шрифту. Тому ми відкриваємо головна і отут зазначаємо теж 14. Титульну назву реферат ми можемо зробити великими літерами. Тобто це комбінація Shift F3, і можна саме слово реферат чи курсова робота зробити великими літерами. Далі, виконав студент, це все теж повинно бути 14 шрифтом. Так. І тут, зверніть увагу, пішов такий якийсь збій. Що це означає? Нам потрібно включити недруковані символи, ми побачимо, що там відбувалося, і обов'язково має бути включена лінійка. Якщо в нас є лінійка, ми можемо побачити, що буде відбуватися на цій лінійці. Так? Значить, прогорнемо вгору і погляньте уважно, нам потрібно ось тут клацнути табулятори. Теж, в принципі, досить погано це все зроблено. Тому ми рівняємо все по лівому краю, і тоді за допомогою лінійки ми відпрацьовуємо переміщення. Ось так переміщуємо елемент. І цього буде достатньо. Далі можна оці недруковані символи вимкнути, а можна їх і залишити. Чому? Тому що ми бачимо, що треба трошки нижче ще опустити наш заголовок. І достатньо, тепер все нормально виглядає. Ще до титульної сторіночки обов'язково потрібно додати рамочку. Рамочку ми можемо додати через границі, макет.
дизайн, точніше, границі сторінок. І ось тут ми можемо додати рамку. Додати рамку до першої сторінки цього розділу. Але оця рамка трохи не відповідає нашим стандартам. Чому? Тому що ліве поле повинно бути на 2 см, а так стандартна рамочка в принципі підходить. Тому ми відміняємо цю дію і будемо робити рамку самостійно. Отже, ми маємо виконати вставка, фігури і просто прямокутну рамочку будемо самі створювати. Дивимося уважно по сіреньких лініях. Це означає, що будуть поля, і рамка в нас буде ось такою. Погляньте уважно, ми її скориговуємо, щоб відстані були зліва ну, десь 2 см, зверху, знизу і справа по сантиметру можуть бути, ну, взагалі, за правилами 0,5 см. Значить, ми тепер через формат заливочку забираємо і контур нашої фігури залишаємо 1 см, і контур має бути чорний. Отже, рамочка в нас є. Але ця рамка, вона може їздити. Тому ми рамку свою створимо у колонтитулах. Я виділену рамку готову, відформатовану вирізаю, Ctrl-X. І тепер вставка верхній колонтитул. Якщо ми візьмемо верхній колонтитул, у верхній частинці з'явився в нас, зверніть увагу, тут з'явився текст. Значить, я просто Ctrl-V вставляю нашу рамочку. І до колонтитула, зверху ось тут є поля колонтитулів, до верхнього колонтитула залишаю 1 см. І закриваю вікно. Все, наша рамка для титульної сторінки створена.